Вітаю вас на своєму каналі, з вами Валерія і мої рукодільні вечорниці. Сьогодні в нас знову рубрика «Тижневий марафон». І ми з вами маємо вибрати з ваших коментарів, який саме процес будемо вишивати на цьому тижні. Ну, воно виходить не так, якби і тиждень, просто з 1 по 7. Бо сьогодні 1 березня, це субота, і мені хочеться приділити увагу цьому проекту з початку місяця, з 1 по 7. Мені здається, так буде зручно для мене. Дякую вам за коментарі, які ви залишили, за те, що ви піклуєтеся <laughs> про мої хрестики і бажаєте прийняти участь саме з моїми хрестиками. Не все я відшила, що я хотіла, як ви побачили в минулому відео, в мене є трошки борги. І ну, я їх дожну. Я думаю, що нічого. Справимося ми з тим всім. Щодо коментарів, їх небагато, але вони є, і за це я вам дуже вдячна. Краще всього, мені б хотілося, щоб випала куля від Рінказі, бо там не дуже багато залишилося, і я матиму змогу дошити те, що є. Але я буду рада будь-якому процесу. Не за всі процеси голосували, але, ну, так, знаєте, якось воно розклалося, що за кожен процес проголосували один раз, повтора не було, і для мене на цьому тижні така загадка. Вибачте, будь ласка, відволікли мене хвилин на 10, приходили знімати показники. Я трошки вже не пам'ятаю, що саме я вам знімала. Тож, давайте просто перейдемо до вибору коментарів. Я хочу кулю від Рінказі. Чесне слово, хочу фініш, хочу трохи вільного часу, щоб подошивати те, що у мене має бути.
Руки тремтять, тож давайте приступимо. SEO Studio вже відкрито, вставляємо посилання на моє відео. І вперед. І що у нас? Вишивальна хата. Привіт, Мар'янко, привіт, Люба моя. Випав твій коментар. Просування фантастичне, голосую за шостий номер, і це клас, це супер, це слова кохання. Тому я побігла за цією роботою, зачекайте хвилинку. Ось я принесла до вас роботу під номером 6, це слова кохання від Нестеренко, вишивається по паперовій схемі. Тут вже набагато більше, аніж половина відшито. Ми з вами минулого разу замінювали колір ось тут біля ока, саму бров, ніс, вуста дівчинки. Мені здається, дуже непогано виглядає. Прям кардинальна зміна з тим, що в мене була від автора. Да? Так, я поставлю п'яльця сюди, буду вишивати тут до переходу на інший лист. В мене подружка Валерія. Привіт, моє сонечко. Дякую тобі величезне, що ти для мене робиш перенабір залишених листів, <laughs> як то кажучи. То я маю підігнати до переходу на лист, і там вже піде в мене електронна схема, мені буде набагато легше. Тобі ж я ставлю п'яльце і доганяю саме до переходу на інший лист, і чекає мене багато хрестиків і багато краси неймовірної. І завдяки моїй Валерійці це <laughs> 100% вона вишиється набагато швидше. Дуже я задоволена тим, що мені випала саме ця робота. Зразу, коли випав коментар, в мене так в душі, а коли розгорнула роботу, подивилася на неї і прям, знаєте, ну вау! От зараз вона при денному світлі. Дивіться, як виглядає, просто чарівно. Ну, це дуже крута робота, мені здається. Ну, вона варта уваги, вона варта того, щоб висіти на стіні. Це, нагадаю, цю роботу мені вибрав чоловік, і вона буде висіти в нього над комп'ютерним столом.
Дуже давно вона вишивається, і, ну, було б непогано хоча б до наступного року її відшити. Хоча, ви знаєте, я так дивлюсь на неї і в серці так йокає, щоб до, як правильно, годовщина свадьби. Коротше, ну, я не встигну, при всьому моєму бажанні я не встигну, тоді мені потрібно буде відкласти все і шити тільки цю роботу. Тому я краще розділю час і скажу, що на наступний рік буде. Ой. Хоча я не пам'ятаю, я десь сказала, що я маю закінчити в цьому році. Можливо, до Нового року я її і закінчу. Тут кольори такі вже яскраві, майже всі вийшли. Тут, можливо, ще десь буде відблиск якийсь. Ну, от як тут на обличчі, да? А таких вже яскравих все, <laughs> вже тут далі буде йти каміння, якось приблизно оці всі кольори, отак от буде йти. Ой, знаєте, як скільки ж роботи то мені треба зробити? <laughs> Ну нічого, за 7 днів буде багато, буде багато роботи зроблено. І буде, і що буде, і, можливо, буде трошечки, трошечки маленький кусочок пластику. Маленький кусочок пластику буде, коли я буду з малою на гончарстві. Но не факт. Чесне слово, можливо, і взагалі не буду там вишивати. І невідомо, чи підемо, бо у нас дуже великі проблеми зі світлом виникають іноді, то вже таке. Поки акцент на цю роботу і купа, купа, купа краси. Буде отако зашито летючого каміння. Ну, клас, буде клас. Чекайте, зараз так хвилька і все, і перед вами результат семиденної праці. Так, в мене вже 3 березня. Я цього посадила вже розсаду перця. Як проросте, то я вам покажу. Завчора я відшила 800 хрестиків. Перший лист верхнього ряду я догнала, він десь ось тут. Далі це вже йде наступний лист. Валерійка мені перенабере його, бо тут небагато заходить на нього. А далі наступний лист у мене десь ось тут. Він розпочинається. Тобі ж ми бачимо, да, що Цього листа в мене він тут вишитий, а тут буде, тут вверху в мене не вистачає 3 листа, тут 2 листа, і він десь ось тут розпочинається і йде донизу. Я зараз буду переставляти п'яльця. Не сваріть мене за хрестики, які вони в мене не гарні. Це ще хрестики розпочинала робити дуже-дуже давно і взагалі я мучаю цю роботу. Вже тут тканина така м'яка, що просто, хоча Цвайгарт, вона ж завжди, ну, дубова, але ні, вже в мене тут така вона тоненька, м'якенька і вичухана. Так, переставлю я п'яльця нижче і покажу вам. Коротше, переставляла, переставляла і поглинула 3 хрестика. Ой, яка молодець. Так, тут далі в нас іде 2 листи донизу. Так, щоб вам не збрехати, вони йдуть ось так. Ось по цим хрестикам тако донизу. Тут де 3, коротше, так от, доверху і донизу тут йде саме границя цих двох листів. Далі це вже йде останній, він тут не дуже великий, такий кусочок, він аж ось тут дошитий у мене. Поки що буду займатися саме переходом ось на обличчя. Я ниточку не відриваю, не роблю чітко край. Я вишиваю, як придумаю. От я вже глянула в листочку, ось тут починається зашивати, тут іде ж границя, далі йде колір так сюди, по оцій похилій прямій, далі тут трошки є. Ну, так, чіткого краю не буде, я заходжу, а потім вже, коли в мене буде перенабір, я буду просто викреслювати там те, що вже відшито, і все, я думаю, справлюсь. Я ж першого числа я не вишивала цю роботу, я закінчувала цукерницю, покажу вам вже в кінці, але так, спойлером, да, я її закінчила, я дуже велика молодець, я встигла і бонус свій я отримала. Так, вчора 800, ну, сьогодні не знаю, скільки я вишию. Буває таке, що я десь якийсь хрестик два і не порахую, не запишу, бо це паперова схема, це так. Ще рахувати то задоволення. Тож, я працювати, включусь, покажу вам, що в мене виходить.
Так, дівчатка, в мене вже четвер. Декілька днів випало через самопочуття дуже погане. Дуже стрибав тиск. І неможливо було взагалі щось робити. Навіть встати не могла з ліжка, не те, щоб вишивати. Але як ото були хвилини прозріння, то я трошки вишила там, де обличчя, а це ж переставила п'яльця. Це в нас тут іде шия дівчинки, тут підборіддя і пішла доверху, тут десь буде вушко. Що сказати, тут трошки легше, ніж там. Там можна було застрелитися, звісно, в обличчі, але доробила я там до сторінок. Так само тут в мене виходить, десь сторінка закінчується десь тут. Ось так потрібно зробити, але тут маленький кусочок сторіночки. Тут з краю взагалі трошечки. Я не знаю, скільки там рядочків, ще не дістала цей бумагу свій папір, з якого вишиваю. Але тут невеличкий кусочок. Буду працювати над ним і, скоріше за все, буду вже шукати третій куточок, дороблю тут і піду до куточку, щоб уже знати, де тут хоча б буде край роботи. У мене тут допоможник, бачите, сидить, линяє. Вже скоро тепло, линяє сильно, все в шерсті, кругом шерсть. Ой, трошки пізніше ще й коти почнуть линяти, і взагалі буду я собі шубу збирати <laughs> з їхньої шерсті. Так, буду робити щось, вишивати. Ну, тут я ж кажу, тут пішла шахматка, тут уже не так критично, як там в обличчі по одному тому хрестику. А тут ось так, от, бачите, позалишалося ось приблизно тут один колір, здається, а тут інший колір буде. А тут буде два хрестики другого кольору. Ну, Попрацюю, покажу, що відшила. Що ж, в мене вже сьогодні 7 березня. І ми з вами зустрічаємося 5000 хрестиків по тому. <laughs> Які я ото <laughs> 2000 років по тому, так і в мене 5000 хрестиків по тому. Робота потрошку просувається. Я цьому дуже рада, але то складно, то надто складно, я вам хочу сказати. Чи то вже я забулася, як вишивався оцей чолов'яга, чи що то трапилось, не знаю, але ну дуже важко і складно йде. І тим паче перші дні йде більш-менш так швиденько, а останні вже не дуже то й хочеться брати роботу. Тож, можливо, це в мене була не дуже гарна ідея тиждень вишивати одну роботу, бо щось на тиждень мене не хватає. А на цій роботі, ось зараз вона перед вами, могло бути трошки більше хрестиків, але через погане самопочуття я втратила 1,5 дні. Дуже себе погано почувала. Тиск скакав як навіжений і як є. Ще могла 500 хрестиків додати, а може і більше. Тут в нас, я, до речі, я виконала план мінімум на цій роботі. Я закінчила всі розпочаті листи, які треба було догнати до тієї миті, де Лірусік робить мені схему, перенабір. Тобі ж тут я зробила то <laughs> перший лист, другий лист теж я зробила, і третій лист я теж зробила. Мені подобається оці, знаєте, як рветься каміння. Мені здається, як додасться, ще буде більш красивіше. Тут теж всі я позашивала, це десь ось так воно було. Тут останній ряд листів, він коротенький, він іде ось так. Тут 30 хрестиків уверх. Ось так, це останній рядочок. Я вже почала рухатися далі. Коли закрила, вже почала рухатися далі, вирішила дійти до третього куточку, але не дійшла. Тут 20 хрестиків ще до кутка мені залишається. В принципі, начебто нічого, наче гарно виглядає. Так, жмака, ну вибачаюсь, ну я її кручу-верчу. Тут нічого зробити не можу з цими З цим жмаканням вже потім вона випреться, випрасується і буде дуже гарна. Мені здається, як не крути, а картина взагалі буде бомбезна. Я ще ось думаю над верхньою губою цього парубка. Можливо, треба випороти і додати ось цей колір, який я додавала біля ока, щоб було гарніше видно. Але я над цим ще подумаю, не факт, тому що тут акцент саме на її обличчі, а не на його губах. Ось тут вони теж такі блідуваті. Да, мені більш подобається з цими саме червоними кольорами, а в мене вони більш помаранчеві йдуть. Ну, не стала я все виправляти на оцей колір. Та нічого, мені здається, гарно. Ще додасться тут робота, і ми будемо бачити повністю картинку очима. Може, сприйняття цієї картинки нам з вами видасться зовсім іншим. Ось так зараз виглядає, я ж кажу, 5000 хрестиків я додала на цій роботі. Можливо, не дуже то багато, ну, і видно добре ті хрестики, але вони є. Я рахувала по папері, писала збоку, тож паралельно хрестики здавала ще в іграх. От, тож, отак. Отак маю, отакі просування. Шия гарно видно, бачите, ось тут. Зараз, бо я вже прев'ю поклала ось ця саме кадик, <laughs> як то кажуть, ну, начебто непогано видно. Так, воно яскравіше по кольорам, бо тут воно таке більш бліде, ну, але видно. Як не крути, то видно. От, ввечері вже не буду вишивати, буду займатися збіркою декількох процесів, які мені треба зібрати, і часу на вишивку не буде взагалі, тому я вирішила відзняти вам більш-менш при денному світлі, поки ще щось видно, от, показати, як то виходить. Як вам мої просування, пишіть в коментарях, як робота, чи подобається. Зараз я вам ставлю картинку з роботами на наступний раз. Будь ласка, проголосуйте мені за ту роботу, яку хочете, щоб вона просувалася. Тиждень, якій роботі я присвячу наступний тиждень свій вишивальний.
Він буде вже в квітні місяці. На цьому все. <laughs> Буду готувати, я ж кажу, декілька процесів нових. Це вам трошечки спойлер на наступну серію. От. Дякую, що ви дивитесь, що підтримуєте мене, що допомагаєте в моїй вишивці, в моїх просуваннях. І до наступних зустрічей. Рада вас чути, бачити і читати ваші коментарі. Цілую, люблю. До наступних зустрічей.